Всім привіт! Ось така краса розпустилася. І як мене виправили не петушки, а іриси. Так що виправляюся, мої іриси розцвіли. От, ось такий бузковий, жовтий і білий. От. І вже їмо перші ягідки <laughs> этот, жимолості. От, повністю вон зав'язалася гарна лохина. От, бачимо, вже скоро будуть ягідки. Видно, що оцей посередині якийсь інший сорт. Так, ну добре. Полуничка вже. Вон, діти трошки тільки що поїли, залишилась зелененька, але вже починається. І ось жимолость. Вон скільки її. От, на усіх кущиках. Так що зараз ми їмо. Да, Тимурчик?
Да.
Да. Якось так. Ось зараз чітко видно а, квітки дівчинки і хлопчика. Тобто у дівчинки, оце зараз на, я показую, по одній квітці у пазусі, і більш така вона крупна. От. А хлопчик, це хурма, хлопчик хурми. У нього по три квіточки в пазусі і мілкувасті такі, як букетом. От, тепер я вже впевнена, що мене не надурили. Це я в Нікополі замовляла у хлопця на ринку. Він мені їх викопав, привіз. От, хурму. А, або гігант, ну якась велика, солодка, нетерпка повинна бути хурма. Вже не пам'ятаю назву, треба почитати, я згадаю, а зараз не скажу. Ну, буде квіточок немало. Так що я надіюся, щось де зав'яжеться. Хлопчики точно будуть цвісти, бо вже цвіли в тому році. От, а дівчинки, от я бачу, якось так оця гілка в квітах, та гілка без квітів взагалі. Якось одна гілка, виходить, в квітах. Ну і тут трошки.
Ну, але з десяток буде, і то добре. От, трояндочка вже квітне. Нічого не буду, напевно, в цьому році не варення з неї закривати, чайна троянда, нічого. Щось мені то варення скрипить на зубах. Ну, не дуже подобається. Але подумаю. Такий букет здоровенний розцвів. Це я залишила такий острівок, не вкривала агротканиною. Тут був е, цілий ряд у цих квітів. А, іриси, іриси. От. Ну, а так, вже треба оприскування ще проводити на персиках і винограді. Будемо робити, тому що пару листочків покручених було. От спаржа. Багато ми в цьому році вже її ламали, їли. От вже якось і наїлись. Я робила з неї просто омлет. От, тому це, напевно, вже не буду, залишу, ну, от, ну, не знаю, може ще пару разів зламаю, вона буде і буде це рости. От, але треба залишити по одному, хай вже росте, розвивається. От. Відходить цей персик, що був дуже сильно поражений маніліозом. Це дуже крупний, продовгувастий такий персик. Класний. От. А яблунька ось ця, а вона е, така продовгувата. От. Що це? Е, жовта і дуже тверда така м'якоть, плотна. Я навіть думала її прибирати, але потім залишила. Хай буде. Ой. Прививочка прижилась, але щось медленно стартує. Ну, прижилась. Так, оце одна прижилася прививка, де ще було в мене? А і ось прижилася. Ще й квіти які тяне. Не знаю, квіти нам не треба. От цікаво, якщо одну квіточку залишить. Я обірвала, а одну <laughs> залишу. Ну, подивлюсь. От. А що я тільки що так помітила, проглядала квітки на хурмі. І от е, чомусь з однієї сторони дерева гілки в квітках, і от вони розвиваються добре, видно. От, да? А з іншої сторони гілки от, без квіток. От, подивилася, і тут також нема квіточок. А хлопчик весь в квітах.
От, хлопчика скрізь квітки. Ну, дуже багато. От. Не знаю, з чим це пов'язано, але я помітила, що ось тут е, були квіточки, але вони відвалюються, засихають. От. Ну, ось в пазусі була квіточка, засохла, засохла. Я так е, це думаю, що ось, наприклад, була квіточка, от тільки що в мене відвалилась, що це від засухи. Тобто вода з тієї сторони дерева доходила, тому що ну, тут бочка і постійно вода, а там сухо. От, тому от тут мокро, а там дубова земля. Може таке бути? Ну, я не знаю. Тут є квіточки і гарні. Вся ця гілка в квіточках. Ось. Тому треба її залити добренько. От. Щоб вони не осипались, ці квіточки. Ну, а так, ні хвороби, нічого я на ній не бачу. Заливаємо. Так, нарешті і інжир також себе почав показувати, але знизу. От. До, до останнього його не обрізала. От, виходить, що ну, ось брунючка. Ось, ну, десь, напевно, сімдесят сантиметрів від землі.
А на тих стовбурах?
От. А вище вже, напевно, він не відійде, але поки не обрізаю, завжди встигнемо. Тут вже сухе все. Да. Ну нічого, він гарно стартане, все буде добре. Он який наростив. <laughs> Да? І надо ж, і морозу такого не було, чого він замерз. Ну добре. Вже радує, що він відійшов. Цю квіточку треба отсюда викопати. Така красива. Що вона тут оце в углу робить? Красапуся. Ось, не знаю, передасть чи ні, які огромні грозді. Ось. Ось такі огроменні довгі грозді винограда. Класний сорт. От.
Так, дай Бог, щоб все вийшло. Ось такі квіточки ще. Гарні. О, трояндочка перша, червона. Ой, куди ти там дивишся? Надо її підняти. Впала. Ну і все. А оцей персик зробив мій день. <laughs> Нектарин. Бачите, нема такої шубки. От. Раз, два, три, чотири. Це колоновидний нектарин. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ой. Ну, в общем, я залишила багато. Ось такий він манюній-манюній. Ось таке деревце. Маленьке. Тут чотири гілочки, напевно. От. Нектарин. Добре, круто. Яка гарна трояндочка буде. Так. А он яка товстенна лілія. Що ж ти така жовтенька? Чим тебе підкормить? Це мій кедр. Надо ж почитати за них, додати щось, якісь добрива. Ой, клас! Нектаринчик все ж таки в мене буде. Хоч і карликовий, <laughs> але й то добре. Сливки також будуть. Граната нема, а вдруг. Не знаю, коли появляються квітки на гранаті, тому постійно дивлюсь на нього. Ну, вроді нема. Сливи гарні будуть. Також себе пронормувала сливка. Добре. В тому році слив у нас не було взагалі. Дві-три сливи там залишилися, ті я приїхала, а вони гнилі лежать на полу. От, тому в цьому році будемо за ними слідкувати. Оця троянда класна, полосата. Ой. Так. Що тут у нас? Це інжир?
Десь відбиває дуже-дуже низько. А, ні, ось ще є. Відбиває.
Відбиває.
Да, відбиває теж. Ну, все знизу. Це він поки почне.
З нуля теж починати, да?
Да, мало буде ягідок. Не знаю, вкривати вроді й не хочеться. Так, оце посередині в мене була крупноплодна смородина. Що це вона в цьому році? Жодної ягідки? І тут щось немає жодної ягідки. А ні, там вон всередині одна гілочка. І тут. Получається, прош... позапрошлорічні тільки дали. А прошлорічні не дали? Получається так? Добре, будемо знати. Малинка гарна. От від цієї яблучки сусідської я привила собі на домі і тут також себе нормує. Тут смачнючі яблука. До нас вони падають на нашу сторону, то ми знаємо. Так, тут я бачила сливи, були сигналки. Що, нема? Відвалилися, да? Ну да. Нема. Ну нічого. Це диплоїдна слива. Крупноплодна, дуже класна повинна бути. Ось. Ну і завершу відео. Три залишились зав'язі азіміни. Ось ця розвивається. Друга і третя. Четверта відвалилась. Ось оці квіточки щас, Тимурчик, напевно, на другий рік. Да. <laughs> Всім пока. Розпустилася нарешті ця троянда. І вона все ж таки, як я хотіла, жовта. Тепер в мене є величезна жовта троянда. Ось. Аж до верха самої криші.
А да я ты будешь до этого будешь
Ось. Вона не дуже така, бутони крупні, але красивий такий лимонний колір. Так, зараз ще подивлюсь, може є щось.